Сьогодні приблизно 31.07, приблизно о 9 ранку на території міста Кривий Ріг пролунало два вибухи. Як стало пізніше відомо, на територію міста Кривий Ріг прилетіло дві ракети, попередня також балістика, яка одна з них влучила, на задньому фоні бачимо, в житловий будинок, інша ракета влучила в учбовий корпус учбового закладу нашого економічного технікуму. Станом на зараз фактично в лікарню звернулось 29 осіб, з яких дві дитини. Одна людина перебуває в край важкому стані. Що стосується загиблих, станом на зараз поки що одна людина. Ну, ми самі розуміємо, після таких ракетних ударів, що можливо люди бути під завалами. Аварійні рятувальні роботи зараз продовжуються. Будемо повідомляти згодом. Штаби на місці розгорнуті, психологи також працюють, міжнародна допомога теж приїхала. Так що працюємо далі. Всім дякую.
Сьогодні о 9 ранку десь орієнтовно ворог вдарив по території Криворізького району, а саме по місту Кривий Ріг, двома ракетами. Одна влучила в житловий будинок, зараз там тривають роботи і, на превеликий жаль, є одна загибла людина. Інша ракета вдарила по Криворізькому технікуму, по корпусу, і там йдуть зараз роботи, розбирають завалля. Попередньо 29 чоловік отримало поранення, серед них двоє дітей. Одна людина в важкому стані, і роботи будуть ще тривати дуже довго. Сподіваємося, що якнайшвидше розберуть завали, але і я думаю, що і вночі будуть робити і комунальні служби, і служби ДСНС. Владою міста організовано штаби для постраждалих. Зараз вони розгорнуті, надається вся необхідна допомога. Медичні працівники на місці працюють, також психологи, тому що дуже велику травму отримали люди. І ви бачите, що все організовано, дякую, що всім згуртовано, всі на місці.
На зараз 29 поранених, з них, на жаль, один дуже важкий в політравмі знаходиться, троє дітей, також один загиблий. На жаль, під завалами може бути ще до 8 людей. Ми розвернули вже повністю штаби. Значить, я зараз хочу звернутися до людей, які проживають навкруги, тому що постраждало більше тисячі будинків. Значить, один штаб розгорнутий в 60-й школі, другий штаб розгорнутий в КТРА перед центральним корпусом. Там розселення, продукти, медикаменти, заяви на компенсацію, також отримувати будівельні матеріали, плівка, тарпаулін, USB. Працюють всі комунальні бригади.
Я перепрошую, ви сказали тисячу квартир, більше тисячі квартир.
Більше тисячі будинків постраждало, це вже очевидно.
Ну, 9 часов, десь около 9 я вийшла, вікно відкрити ту самою. Сказали, все нормально, все хорошо. У мене є свої, все розказують. Все нормально. Я вийшла і тут тобі баба. Перший взрыв був не дуже такий, а другий вже такий, що ужас. І я зразу вискочила у коридор, схватила халат і на вулицю. Все. Ну, а четвертий під'їзд, оказується, все стало в тумані, все. І все. А я вийшла, а четвертий під'їзд горить. Оце все, що я знаю.
У вас в квартирі вікна повилітали?
Да, вікна повибивало, балкон вибило, да. Я на сьомому етажі, да.
Не поймешь, одни говорят не убирать, вторые убирать.
Так, гуманітарної допомоги дуже багато, вистачить на всіх. Ми бажаємо допомогти всім. Це і діти, і дорослі, і чекаємо на звернення за допомогою до АДРА України. Дякую вам дуже.
А яка саме у вас допомога?
Це гуманітарна допомога у вигляді води, продуктових наборів, дитячого харчування.
Ясно.
Будь ласка, розкажіть оновлену інформацію. Ми знаємо, що дістали тіла і начебто дитини.
Ще раз всім добрий день. Не буду вже повторювати, що близько 9 ранку в Кривому Розі пролунало два вибухи. Це де саме ви також знаєте вже. Станом на зараз інформація, що в домі, який знаходиться за нашою спиною, фактично зараз під час аварійно-рятувальної операції було знайдено ще три тіла, відповідно, чоловіче, жіноче і дитина вік приблизно 10 років. В цілому до лікарні звернулося 43 особи, з яких одна дитина і одна людина в тяжкому стані перебуває, всіх інших стан задовільний.
Скільки ще людей можуть бути під завалами або принаймні зниклі безвісти?
Слушай, Ми зараз не можемо про це говорити. Обдзвонюють рідні, близькі, всіх обдзвонюють і аварійні рятувальні. За попередніми даними, балістична ракета «Іскандер».
Зараз тривають роботи, все необхідне для робіт є, вся техніка і спецслужби ДСНС на відміну відпрацьовують з першої хвилини на місці. Тож роботи тривають і, на превеликий жаль, будуть змінюватися цифри по постраждалим.
Я же горлышко пил, кто после меня будет пить?